Гарна погода. Вечір. Вже сонце зайшло трохи, не так жарко. Ось можна було побачити ортодоксального єврея, якому не жарко в пальто, в штанах, в черевиках. Це корінне місцеве населення. Вони звикли до такої жари. А мені в майці і в шортах дуже жарко. Це найкращий час доби, коли ще можна прогулятись. Зранку немає часу. Вдень дуже жарко. Вночі теж дуже жарко. Вночі температура, можливо, опускається на кілька градусів. Різниця в кілька градусів. Не так, як в Україні. Літом вночі туман, прохолодно, під ранок прохолодно. В Ізраїлі немає такого. В Ізраїлі жарко і вдень, і вночі літом. Так, вже вся трава вигоріла. Де немає поливу. Система поливу тут не працює. Можливо, колись вона була. Бачу, що там якісь трубки є. Можливо, колись вона була, але зараз її немає. Тому все висохло.
Ось покажу дворик зараз. Всюди трубки, все поливається. Ось цей газончик. Якщо б його ніхто не поливав, було б як біля сусіднього будинку. Це все штучно насіяно, засаджено. І все це регулярно поливається водою, тому що тут в Ізраїлі не буде жити нічого. Ніяка рослина, крім кактуса і пальми. Все інше тут за рахунок того, що є система поливу, воно і росте. Чекаю вже жовтня місяця. Десь всередині, в кінці жовтня, піде перший дощ. Тому що дощу в Ізраїлі не було з квітня місяця. Півроку в Ізраїлі немає дощу, ні краплі з неба. Дуже важке повітря, важко дихати, парить. Машини теж ніхто не миє. Немає сенсу просто. Немає сенсу, ця машина після мийки. За кілька хвилин вона вже вся буде в пилюці. А болота тут немає нігде. Всюди асфальт. По польових дорогах ніхто не їздить.
Так, вже трошки з'явилось на дорогах машин. Це починається шабат з заходом сонця. І всі їдуть до родичів, до батьків, чи батьки до дітей. Така традиція в Ізраїлі. Їдуть, накривають стіл, вечеряють разом, спілкуються, так і відпочивають у вихідний день. Ну, а не корінне населення відпочиває десь в клубах, на пляжах. Тут є де розважитись. Було б бажання і гроші, тому що все дуже дорого тут коштує. Ізраїльтянину простіше полетіти в Європу і відпочити десь, я не знаю, на вихідні у Франції чи в Німеччині, ніж відпочивати десь в Ізраїлі, в якомусь ізраїльському клубі. Це обійдеться дорого. Так, це синагога. Вже всі починають виходити. Це ортодоксальні євреї, віруючі. В основному це корінне населення. Вони відвідують синагоги. Хто сюди приїхав, скажімо так, з бувшого совка, з країн СНГ колишніх. Вони в синагоги не ходять. Можливо, одиниці.
Паркуються на тротуарах. Ніхто нікого не штрафує. Тому що людям реально немає де залишати автомобілі. Немає де. В нових будинках майже всіх є підземні парковки, але теж не вистачає на всіх паркувальних місць. Ось тут буде новий будинок. Вже викопаний такий котлован. Буде і підземна парковка. І багатоповерхівка, не знаю, на поверхів 20, напевно. А стояв тут старенький двохповерховий будинок. Дуже швидко будують тут, в Ізраїлі. Дуже швидко, але не дуже якісно. Все воно гарно виглядає, але робиться то дуже швидко, як-небудь. І теж дуже багато людей потім жаліються на забудовників.
Що невчасно здали будинок, чи недобре побудували, неякісно. Так, завжди звертаю увагу на оці крісла, лавочки. Це все металеве. Літом неможливо всидіти на них, тому що дуже жарко. Можна спокійно пожарити яєшню на такій лавочці. А зимою, ну, льоду немає, не холодно настільки, як в Україні. Але все рівно сидіти зимою, навіть осінню, коли досить холодно, на такій лавочці повідморожувати собі все теж не варіант. Тому ні літом, ні зимою на такій лавочці не посидиш комфортно. Раніше робили лавочки дерев'яні тут. Багато я бачив таких старих лавочок, звичайних, дерев'яних, як роблять всюди, роблять в Україні. Зручно, комфортно. А зараз почали робити оці нові лавочки всюди. І в парках, і в центрі міста, і навіть в нових житлових комплексах теж роблять в дворах такі лавочки, встановлюють. Дуже некомфортно. Все ось так люди собі понасаджували. Все воно так росте в цьому піску. Такий пісок, як таке враження, що на Марсі. Земля з Марсу. Завдяки цьому поливу це все і росте тут.
Вже і листя сипеться через жару. Дуже жарко. Треба йти додому, включати кондиціонер, витягувати морозиво з холодильника і охолоджуватись трохи. Не один десяток років прожив в Україні, тому я не звик до такого клімату і навряд чи звикну. Ось такий будинок побудували. А це паркувальні місця. Скільки там є, я не знаю. П'ять, можливо, шість. З кожним роком все більше і більше машин стоїть просто так припаркованих біля тротуару, на тротуарі. Я не знаю, як вони потім будуть з цим боротись. Людей з кожним роком стає більше і більше. Приїжджають нові репатріанти. Хто приїхав сюди в 10-ті, 90-ті роки, в них була можливість купити квартиру в Ізраїлі. Ізраїль на той час не був настільки розвинутою країною. Та і зараз я би не сказав, що аж так. Це моя суб'єктивна думка, я прожив тут не один рік, побував багато де, в багатьох містах, і лікувався, і проходив багато разів медогляди.
Тому не можу сказати, що тут настільки все розвинуто, як думають собі в Україні. Але в порівнянні, якщо порівняти, що тут було 50 років тому і що зараз, я вважаю, що за ці роки Ізраїль зробив такий досить, досить високий стрибок в плані розвитку. Як воно все буде далі, цього вже ніхто не знає, тому що зараз війни, конфлікти, теж чим це все закінчиться, теж ніхто нічого не може сказати. І влада, і люди всі занепокоєні. Тому що те, що відбувається останні роки, такого в Ізраїлі не було ще ніколи. Були обстріли, були теракти, але якихось таких повномасштабних вторгнень серйозних не було ніколи. І щоб було стільки жертв. Надіємося, що все буде добре і у нас в Україні, і тут, і взагалі в всьому світі. Закінчаться ті війни.
А ці, хто почав ці війни, будуть всі покарані, наказані і будуть за це все відповідати. Дуже б хотілося, щоб саме так все було. На кожному кроці синагоги тут. Я не думаю, що в Україні стільки є церков, як тут синагог. Вони не будують щось таке красиве, з куполами золотими, як в нас в Україні. Немає там чистоти ідеальної. І ось такі приміщення звичайні. На кожній вулиці. Щоб далеко не ходити, на кожній вулиці є своя синагога, своє таке приміщення невеличке, де вони всі збираються.
תיזהר, שעת רצון, תיזהר. זיווגים הגונים, תיזהר.
Ну, не вкладається мені це в голові. Ось йдуть назустріч. Видно, що європейці, можливо, з Молдови, мені здається, вони в шортах, футболці. Людям жарко. А місцеве населення, ортодоксальні євреї, вони. Я не знаю, як це можна в таку жару так одягатись. Просто не розумію, як їм не жарко.
Ось такі лавочки. Старі. Таких лавочок раніше було дуже багато. І на таких лавочках дуже, дуже комфортно сидіти. І в холодну пору року, і літом. Ось це понаставляли таких металевих лавочок. Дуже незручні вони. Так, всі вже в пальто, в капелюхах ідуть в синагоги. А я йду додому включати кондиціонер. Візьму морозиво з холодильника і буду дивитись якийсь фільм. Потрібно трохи охолонути. Тому дякую всім за перегляд, хто дивився до кінця.